Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo, і сьогодні в цьому відео ми подивимося нарешті перші репетиції українських учасників на Євробаченні, а також ми сьогодні подивимося перші репетиції в Мальмо. Так, сьогодні вони нарешті стартували. Боже, скільки ми цього чекали з вами. Три навіть місяці оце стежили за цим конкурсом, кожен день нові заявки, привикали до цих нових учасників. І нарешті вже перша партія пішла сьогодні. З гордістю, з високо піднятою головою вони пішли і будуть з нами як мінімум два найближчих тижні. Значить, перша репетиція, перший день, сім учасників, Україна серед них, серед них ще є один фаворит, це вроді би Бембі Лазанья, Бембі і Бамбі Тук є. Надіюсь, вам буде цікаво, тому заварюйте чайок, обговоримо їхні номери, кадри і тік-ток подивимося. Наш в цьому році все в тік-тоці. Якщо вам сподобається це відео, підставте лайчочок, підставте підписку і підставте, якщо у вас є бажання, в описі є посилання на донат, ви можете матеріально підтримати цей канал, щоб е, далі записувались це відео. Все, муа, цілую, а ми розпочинаємо. Фух, друзі, ну що, я на офіційному сайті Євробачення. Так, в нас тут нас зустрічає Луна, значить, з якимсь таким костюмом. Господи, якийсь Леді Гага, Леді Шмага. Так, добренько. Першою в нас е, репетирувала Сілія Капсіс, потім Сербія, Литва, Ірландія, Україна, Польща і Хорватія. Передвигаємося, так, будемо по черзі. Значить, дивіться, в цьому році перші кліпи з репетиції з'являться ексклюзивно в офіційному обліковому записі пісенного конкурсу Євробачення TikTok. Ви зможете стежити за нашим живим блогом на Reddit, ще Reddit у них спонсори, а фотографії будуть з'являтися в розділі галерей цього вебсайту. Перегляньте їх нижче. Оцим ми зараз і займемося. Значить, наша Сілія Капсіс з, з піснею «Брехун». Боже, двадцять сьоме квітня, хто б мог подумати. Дивимося, боже, що це в неї за костюмчик? А можна якось ще на весь екран більше? А, я можу приблизити так. О, дивіться, яка вона. Волос як будто би Бланка. Да, Бланка, така укладочка. Ну, вона тут виглядає старше на сімнадцять. Ну, скажіть, що їй не сімнадцять років, а їй сімнадцять. О, боже, яка сцена. Так, дивимося на сцену. Заднік. Хто ще не привик, як це нажимати, це все так буду приближати. Так, задніки у нас червоні будуть, да, якісь, якась пилюка, червона пилюка. Мужичков собі чотирьох накачаних взяла. Надивилась, наверно, в цій в австрійки. Угу. Білий костюмчик буде. Ну, возможно, що вони, можливо, поміняють всі свої костюми. Така, да, Сілія Капсіс? А ну, давай дальше. О, Боже, нарив... надривається так. Та, а, мужики роздіваються під кінець номеру, я так розумію. У нас будуть червоно такі лазурові кольори, да, бірюза. А штанішки в неї з блискучками. Ага, понятно. Ну, от така от, да, Ноа Кірел. Широкі штани, топік, і от пошла по картошку. А в них джинси. Тоже такі зараз стильні, десь, наверно, брали в, в Бершки. Ну, це такий Бершка style. Ну, якісь молодих набрала собі. Молодих, боже, б'ється. І показує свою буквочку L. Типа liar. Cyprus, first rehearsal.
Take a look at yourself. Hi guys, it's Celia here. Um, I'm super excited because we're about to go on our first rehearsals on the actual Eurovision stage. I'm a little bit nervous, but I think we're gonna have so much fun. And my
Ну, дівчинка рано повзросліла, вже й пупок пробитий, вже, наверно, і не тільки пупок пробитий, а все пробите. Нецнотлива, наверно, вже вона. Ну така, звісно, видно, що валютна, валютна. Рано подорослішала.
dancers are here with me. Hey! But we're about to go on the stage, so come with me. Woo!
О, а ну. Ну, сцена. Вокал більш-менш такий нормальний, мені нравиться, що по вокалу все супер. Понятно, що це якісь, знаєте, з, з жопи світу сняті кадри, але от що є, це так, це завжди так. На Євробаченні перші, це вже другі репетиції, нам буде прям відео, будемо дивитися, як воно в телеверсії виглядає. Поки що перші репетиції нам загружають просто сняті на iPhone, бо це TikTok формат, оцей от. А, ну тут, <laughs> тут трошки вона так косить, бере сильно високо бере цю ноту. І беков якось нема, ну вона сама витягує, да? Все, господи, монта... А, це заглючило. Коротше, щось воно заглючило, ну мені цього хватило. Чесно, гра дуже гарна постановка, і вона покращила свій вокал. Пише Ніко Кадо. Ой, в цьому тіктоці як поназивають себе, непонятно ж, ура, слава Богу, вони публікують зразу після кожної репетиції, а не змушують нас чекати п'ять годин. вісім років. Що вісім років? сім років тому. Ребята, а що коментарі оставлені сім років, вісім років тому? <laughs> Окей. Її голос на тоці, може це якесь не то. <laughs> Що ми дивимося? Ну таке, не вразила. Не вразила. Я пам'ятаю, колись розпочинала репетиції там-та. О, там-та вражала. Я пам'ятаю, колись Ронела починала перші репетиції. Ото вона вражала. А оце розпочинає, звісно. Ну, але пісня, ну витягує, витягує. Не будемо там кривити душою, витягує вона ноти. Боже, що це? Мені, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Щось таке. Сербія, боже, якісь камні. І вона така вухо виставила. А ну, ну, поближе нам давайте. В диму. Боже ж ти мій. Рамонда. О, як я казав, треба, щоб вона щось прямо серед тих камней лежала на моїй реакції. Подивилась, мабуть, на мою реакцію сто процентів. Де там та кнопочка, щоб перемотати? Ребята, мені вже подобається. І причосочка така, знаєш, як будто би а-ля Китай, ну, японська якась, да, катана, та катара, камні. І вона прийшла, опять буде стояти на фоні камней. Нащо тобі стоять на фоні камней? Ну, треба щось по-другому придумати було. Камні, камні. Угу. Ну, сукенка така стильна, такий колір, такий пильний дуже, да? І камінь, як будто би справжній. І серед цих камнів буде лежать. І під кінець на неї світять фонарі. Ребята, ну оце, звісно, фірма. Фірма, я казав... О, одвисла. Ну вже ти нам не треба, йди отсюда.
Hi, this is Theodora, and I'm representing Serbia this year at the Eurovision in Malmö. I'm super excited.
Окей.
This was our, we just had the in-ear rehearsal, and then we're gonna go on stage.
Окей.
And I don't know, guys, I'm just like ooh, <laughs> in the clouds. I'm super happy.
Ой, тут якийсь, тут якась жіночка. Вже раніше був такий волохатий мужчі, муж, мужичок, може, це вже жінка. Направляє їм, показує все. А може, це він поміняв під пол, ну як це, стать? Очела. О, <laughs> де ви ще побачите камні на колесиках? Тільки от в Сербії є камні на колесиках. Дуже гарно розвиваються оці колготки капронові, чи з чого це плаття зроблено. Ось з капронових колготок таких вже покрашених в, в, в пильно фіолетовий колір, на фоні той камінь. Хорошо камінь. Ну я хотів би, щоб вона більше лежала на тому камню. Щось вона ходить біля того камня. Це, ну, не, не особо прикольно, коли вона ходить просто. Ну давай трошки якийсь номер нам придумай, ну зроби нам кліп на сцені. Ну давай. Ліла. Боже, вісім років. Коротше, ребята, голос найвисочайший рівень. Закінчує вона на цьому камінчику, да? Да, на камінь все-таки в кінець заходить. І, виходить, цар гори, да, Юлічка Самойлова. <laughs> Надихнулися Юлією Самойловою. Що мене, воно мене смущає, що воно пише вісім років тому. А, годин. О, воно думає, що годин це років. Окей, все понятно. Ми, ми, ми поняли цю систему. Не перекладайте автоматично. Так, все, ребята, Сербія мені понравилась. Боже, така ніжна. Ну така вже хороша. Ну до чого вона хороша? Дуже світлий, мені кажеться, номер. Мені хотілося б, от як на цій фотці, щоб воно було таке темне. Щоб весь номер був темний і в таких от чуть-чуть. Воно якось за світло виходить. Так, Сільвестр Белт. В нього нова курточка. Передвигаємося до Литви. Сільвестр, ну він стиляга, звісно, і фотки стильні такі. А номер, знаєте, в нього фон. Вже щелепу щось поправлю. А в нього фон такий, от як і на відборі був. Трошки, може, стильніший чуть-чуть став, да, під, підрихтували, скажімо так. Штанішки теж такі стильні. Ну, в нього все на уровні. І виглядає так дарк, атмосфера така. І от в стилі цьогорічного Євробачення теж такі полосочки з градієнтом, да, логотип аля. Так, ага. Боже, якісь такі діти підземелля повилазили, бідолашні. Так, показує руками, махає. Ох, в нього там щось торчить, да? Ой, ну тут гарний кадр, як він стоїть, ці ножки на низу так розклішоне, прям таким пухирьом. Кубами поки що ніхто не пользується. Кому ті куби надо, там це для, наверно, для Лорін. Ці куби взяли, зробили. Ой, все, ми подивились. Ну, коротше, ну тут мало, знаєш, на що я дивитися. О!
Ну?
Hey guys, so we're about to go on up on the stage. Super excited.
Ну такий стиляга, стиляга, боже, в нього такі очі сині, такі синьо-сірі, прям бездна океанська. І в нього палець побитий з чорною крапкою якоюсь.
A little bit nervous, but um, yeah, we'll see how it goes.
Ну, такий приколіст, отакий от приколіст. Це ру... О, ручки у нас тут будуть на, фо- на низу, на сцені. Боже, сцена така ще не поцарапана. Вона, ця сцена, ці, ці квадратики, потім будуть такі поцарапані. Хай Бог прости, на, на фінальних репетиціях піска нанесуть ото. М-м, які шкари в нього. Ну тут теж все так, знаєте, як, як і було, круто, прикольно так. Ой, ой, прикольно, дуже нравиться оці, як вони, е, як це зверху, куби, да, куби. А вони міняють положення чи що, ці куби? А, ні, вони просто хрестом, так само, як і сцена, так само і куби. Ну, сцена така, як будто би, ну, не то, що маленька, вона якась просто форма в неї странна. Вона якась куби окремо, сцена окремо, ну ладно, ладно, це вже треба дивитися телеверсію. Ох, ці діти по землі повилазили. Ой, як скаче. В кого такий танець був оцей такий? Оце так сидіть отако. Та-та-та. Щось таке було, да? Сиділи так от одна нога між друг... одна рука між ногами, а друга ззаді, і тако присідали. Хто щось, що ж таке було? О, а три пішов. Ну все, ну коротше, ребята, тут все ясно, тут все круто і все, так знаєте, підібрано до смаку. А переходимо до Ірландії. О, Боже, Ірландія, хай Бог тебе простить. Ну така валютна уже. Свічки по кругу наставила. На, на... Ох, ну це високобюджетний, звісно, номер. Мужик на фоні накачаний, грязний весь. Наверно, вже картошку всю посадив і вже, от бачите, грязний став. Вона така намальована, як він в своєму стилі. Платтячко таке. Ой, ну це, звісно, інтересно подивитися. Оце от перше, що цікаво реально подивитися. Так, ну ці свічки мені нравляться. А вони горять, вони, наверно, не, ну, не справжні, да? Вони на, на батарейках. О, господи, прости. Зганяємо сатану. А, мужик, вона на мужику лежить, він там знизу, господи, якийсь такий носатий. Ну хорошо, що мужик в номері появився. Мужський стержень, мужське начало, фаламітатор, все должно бути. А, вона його в жертву приносить. От это, я понимаю, номер буде. Це вона в жертву молодого Дамблдора принесла. Він ще й волохатий. Де вона такий наш? А, ну це ж Ірландія. Ірландське кофе оце. І рижі мужики. Точно, це вони там всі рижі. Я даже, даже мене вже не дивує ці її розкрашене е, лице. Ну, вообще не дивує, вообще не дивує. Так, а ну ну. Ой, ребята, дивимося Ірландію.
Hey, what's up? It's Bambi Thug. I'm finally in Malmo and I'm super excited to show you my art on this massive stage.
О. Мейкап супер, конечно, мейкап вообще на вищому рівні. Ну, ну така вона, конечно. Да, випробовує наші нерви.
А ззаді така обична дівчинка, знаєш, така з садика прийшла. Утренник. Що це було? По-перше, нам дуже мало показали її вокалу. Дуже мало вокалу. Прям, на, ну, знаєте, дуже обрізали вокал. Мені не нравиться. Ну, таке, знаєте, цирк шапіто. Не моє, но не мой формат. О, боже, ребята, господи, через тернии к звёздам ми б добрались до України. Alyona alyona, Jerry heil. Я вже дивлюся і бачу минулорічну Арме... Вірменію. Так, оце, цей кадр, вона лежить, дивиться вверх. Арменія в минулому році, да, те саме. Ну, платячко, ребята. Вау, боже, вони там якийсь доспех. І плаття, звісно, мені нравиться. Alyona alyona в плащовці якоїсь. А, в Jerry Heil волоси нарощені даже, так. І кольори такі. А що там знизу? Тут якісь люди, да? Да, якісь люди знизу. Це лице якесь, і це лице. Alyona alyona, так, що це вона на себе вділа? Ну таке, знаєш, атласне, як штора. Як у мене ота штора, так само в неї оце. Точно. Вона мені писала, що позич мені штору, я хочу костюм. Ну я думаю, ладно, позичу. То я там одрізав трошки її. Jerry Heil, боже, якийсь камінь, що це? А ну ждіть, я приближу. Реально теж камні. Що це за кам'яне, кам'яний вік? Кам'яний вік, кам'яний рік. Євробач, а плаття яке б, дивіться. І вона що, боса, да? Я боса. Вона ж як співала: "Я босі, ніби я босі". І вона тут боса. Вона якась така жіночна і одновременно якась така жінка в, в, ну, сильна, да? Пишіть, напишіть у коментарях, як вам, чи нравиться, чи не нравиться. Ой, тут вона, Альона, звісно, не, неудачний ракурс. Там якісь люди ходять, боже, а в нас вічно люди ходять. То на Гоe якісь. Ой, отут дуже га. Ой, яка Jerry Heil. Ну реально красива така. Да, красива. І Альони, Альони волосся, косічки, ну таке, аля теж <laughs> ця Лорен, Лорін. Жіночна стала, да? Бо вона вічно така розбойниця, а тут жінка така. <gasps> Вау. Ну, хороше. Боже, це як, як кайдани. Я стільки раз Бога вспомнив, треба хоча б Марію Терезу вспомнити. Кайдани, реально, як це таке? Кайданка ж, да, щоб не пробили її мечем. О, а ну! А, вона в кос... вона в кофті, бо холодно. Такий піджак, штан... ну, коротше, пошили і штори, а, а Jerry Heil із капронок. Або із якоїсь старої простині, яка вже, знаєте, двісті год простині.
This is Jerry Heil.
And this is Alyona Alyona.
Ах.
We're from Ukraine and we just arrived yesterday.
And today in the morning we will have our first rehearsal.
Yeah, it's very nervous.
But very excited. Yeah.
О, камні. Так. Боже, вона починає, <laughs> вони вдохновили, ну, початок натхнений цей, да? Ем, <laughs> цей, да, ви поняли. Скайлер, о, Скайлер. Ну а що, взяли все саме хороше з відбору. Мені кажеться, взагалі так треба робити. От хто переміг на відборі, той бере з учасників нацвідбору з їхніх номерів все саме краще і нес, і везе. Як спадок нацвідбору того-то року. О, конець мені понравився. Alyona alyona тупо чилить, вже віддихає, думає, а що мені там, вже ти кончаєш співати. А я вже, я вже отспів, от, отчитала свій реп, вже <laughs> прилягла. Тут стільки всього. Камні, да? Ну камні теж такі реалістичні. Це, мабуть, з бетону чи з чого їх роблять. Вона йде, і тут якась хореографія даже є. По-перше, хореографія. По-друге, мені нравиться даже оцей костюм, вже він якийсь античність таку, да, якусь таку античну, ну, нотку приобрел, чи що. Господи, прости. Починається номер у нас оце у-у-у, починається в цій такої от, ну, монашеської монашестві цьому. Потом оце джере, джере, починається Jerry Heil, оце починає джерело, вона йде, і якісь тут ще рухи робить, тобто хореографія є. Починається я боссі, то це вже Alyona alyona десь появляється. Я думаю, таким самим образом вона буде забігати в кадр, і то есть вона буде як несподіванка така, да? Як на нацвідборі всі так думають, о, а де вона взялася? От так само класний момент, що типа, ох, а де ж вона взялась? Ну, звучать супер. Боже, скільки ми вже надивились того всього. По вокалу, ну покажу хорошо, ну тут ехо таке, да, йде велике. А на фоні там як будто би люди ходять, як звисають е, тряпочки, да? Типа як якесь простирадло, яке наполовину, як якась Фатіма, Фатін, да, сатін. І звисає, а там ніби люди ходять, а то не люди не ходять. Ну, понятно, що вони там ходить будуть чи що. А може і ходять. Ну, я думаю, що не ходять. Зачем брати людей, які ходять, якщо можна це намалювати? Ну, або навіть зняти на камеру і е, зробити собі фон.
<laughs> Аля, Alyona alyona така лежить, як на пляжу. А Jerry Heil тільки лягає. А це конець уже, я так розумію. Ну, найкраще, ну що сказати, ну перемога буде в травні, перемога п'ятнадцятого травня. Не знаю, не знаю, як вам, мені понравилось. Лучше, чим кого ми там вже дивилися. Ой, лучше, чим всі попередні, <laughs> чесно кажучи. Ну, того, що вони не здивували, а от Україна реально новий номер повністю. Да, ну Кіпр. В Кіпра номера не було, але в Кіпра там якісь пшики на фоні непонятні. То кому не треба ті пшики. Польща. Ну в Польщі теж номер такий, знаєш, якийсь цікавий. О, ну фотки гарні. Те, латекс, коротше. Ні, не латекс, якась така... Ну, щось таке. Значить, Леді Гага така, да, у нас пішла. Червоні стрілки. Ну, колір, е, цей прапор Польщі, да, у нас? Луна, ну вона ж луна, точно. Ой, добре. Боже, то вона якась така. Реально, Леді Гага. От здалеку ця фотка тупо Леді Гага. На Супербоулі. На Супербоулі вона ж теж була з таким, і тут в неї очі були такі в діамантах всі. Місяць на фоні, чесно кажучи, нікому не везе з місяцем на фоні, вроді би. Якщо я не помиляюсь, нікому не повезло з місяцем на фоні. А багато було таких уже. Вони на вежі стоять, чорна-біла вежа, як шахмати, да? Шашки, шахмати. Ну і Леді Гага. Окей. Ох, піротехніка. Ну, валюта в них є. В цих поляків валюта є. М? Поляки, поляки, поляки.
Hello everyone, I'm Luna representing Poland, and I'm just right before the rehearsal, and I'm really excited, I'm really moved
Хай. Ну, валютна, валютна, вони навіть ушні енейри, оці, да, ушні монітори червоного кольору. Ну, валютна.
to see this beautiful stage and stand on it, and I cannot wait.
Давай вже. О, господи. Ну, звучить поприкольніше. Звучить прикольніше. Єдине, що, мені кажеться, напхали, що попало. Ну, чесно, і те, і те, і те. Ой, як не попа така <laughs> цікава форма. Єдине, що Леді Гага як танцює, то вона ворушиться, вона скаче, вона, в неї ступні на підлозі не стоять. В неї вічно вони в повітрі. А ця таке щось стоїть. Угу. Окей. Ну, намудрили, намудрили. Мені кажеться, що це такий флоп якийсь. Ну, ніхто не зрозуміє цього виступу. От я подивився, що Build the Tower, ну, построїть вона вежу. Ну, ладно, хоча б підкріпила, знаєш, оце своє Build the Tower, що вона реально вежу на сцені построїла, якусь таку цікаву. Окей. Croatia. О, останній, боже, останній. Так бистро, ну як бистро, <laughs> з усіма проблемами, але... Так, Хорватія, Baby Lasagna, Рім, Тім, Дагідім. О, я вже бачу у нього костюмчик новий, нові рукава. О, Галя на фоні. І Серега, я думаю, буде на фоні з реакції. Хто, хто дивився реакцію, пойме.
Так, нова у нього ця жилеточка, ну така стильна. І він, кстати, стильний, такий рокер, і вол, і руки, ну все намалював. Серега з Галею будуть сваритися на фоні. І він. Ча-ча-ча, зелений колір. Ага, біле. Ну таке, знаєш, все як на відборі. Да, все як на відборі. Особо просто костюми трошки нові. І щось собі намалював, ну тут, а от, да? Да, якусь квіточку. Як Аріана Гранде собі намалювала, то вже всі квіточки малюють біленькі. Да, Галя з Серегою. Оця фотка дуже гарна, кольора такі гарні. Так.
Hi everyone, we are getting ready for our first rehearsals. Uh, we are kind of excited, but mostly we're cold and wishing that we have long, longer sleeves and probably hungry.
Cold. Бач, всі-всі мерзнуть там. Господи, що отоплення не можуть включити. Швеція. Кладязь вообще грошей. Отоплення не можуть включити. Дуйчик якийсь поставте. Холодно ще на вулиці.
Excited also, so thank you and see you on the stage. Meow meow.
О. Зараз мені авторське право наложать і заблокують відео з вашими цими. Ну, костюмчик. О, все, пошло. Так, давайте збільшимо звук, щоб... О, боже, все, це тупо як на відборі. Коні на фоні оці тварини і Галя з Серегою бігають. Все те саме, все те саме. Все те саме. Да. Трошки, може, в кращій якості, але те саме. Окей. Непогано, не добре. Ну, тобто, не вразив ніяк, не вразив ніяк. В перший день мене саме більше реально вразила Україна. Тобто, ну, ти дивишся, просто в захваті знаходишся. Пишіть, як вам, пишіть, хто вам сьогодні найбільше сподобався. Мені сподобалась найбільше Україна. А, і от, помімо України, хто ще так запам'ятався? Ну, ніхто. Оцей Бебі Лазанья, так, ну, у нього пісня така більш-менш нормальна. Не то, щоб good, не то, щоб bad, да? І що ще вам сказати? Все, Польща ніяк таке. Коротше, пишіть, як ви думаєте, я вже все сказав. До побачення, всім гарного дня і зустрінемося завтра на других, на першій репетиції, другий день. Все, пока-пока.